Шість годин автівкою від Києва, і ми на Західній Україні.
Вітаємо на Львівщині.
Перша зупинка в Тустані, місті фортеці над безоднею.
Ви не були на Львівщині, якщо не бачили ось ці урицькі скелі. Це справжнє природне чудо. І зараз ми піднімемось ось на ту вершину. Погнали, Юра, не лінись.
Ні.
Знайомлюсь з місцевим істориком.
Аліса?
Ігор.
Ігор каже, в тринадцятому столітті тут був дерев'яний замок, який згодом згорів.
Оце є сліди від будівництва, так звані пази. Їм по тисячу років.
Завдяки ним старовинну фортецю можна відтворити на дев'яносто відсотків. Ще на території Тустані раніше було море.
Це навіть не море, а океан.
Океан в Україні?
Так, океан Тетіс, але це двадцять п'ять і далі мільйонів років тому.
Влітку тут влаштовують лицарські бої, катання на конях та стрільби з луку.
Тут дуже красиво і сюди справді варто приїхати.
Неподалік від скель ми випадково натрапили на майстерню талановитого боднара.
Доброго ранку!
Дай Боже здоров'ячка, дай Боже, дай Боже. З приїздом вас. Прошу заходіть, дивитися, що тут.
Пан Володимир пропадає у холодній майстерні зранку до вечора. Може зробити з дерева будь-що.
Я роблю що собі, і рамки для вуликів, і вулики сам роблю, і гонти, і бочки. Що ще хочете я вам зробити? Ложку, навіть вилку можу зробити дерев'яну.
Володимир Іванович, за скільки можете зробити одну бочку?
Ну так приблизно за неділю, за тиждень.
За тиждень, так?
А що ви хочете самі попробувати?
Ну давайте спробую, що я вже...
Прошу дуже.
Практично усі інструменти майстра саморобні. Дно бочки він креслить велетенським дерев'яним циркулем, а форму надає ось такими кривими ножами.
То є сугубо мужська робота.
Знаєте, вже більше трьох років працюю на сніданку. От що-що, тільки бочки я ще не робила.
Буде діло.
Є.
Учень попався капітальний сьогодні.
Півгодини кропіткої праці, а готова лише одна дошка.
От
І скільки таких треба дошок для однієї найменшої бочки?
десь приблизно тридцять штук.
У, в нас нема стільки часу, Володимир Іванович. До побачення.
У цьому краю досі готують за стародавніми рецептами. Нас запросили скуштувати бойківську кухню.
Добрий вечір.
Доброго вечора, Іра.
А де твоя мама? З ким я буду готувати?
Я готую краще всіх на Бойківщині. Мене бабуся вчила готувати.
А що будемо готувати?
Сільську бойківську страву стиранку.
Стиранку?
Стиранка – це така собі молочна каша. Рецепт найпростіший у світі. Замісіть тісто, пощипайте його на дрібні шматочки і закиньте у киплячу воду.
Щипай, щипай, ось правильно робиш.
Тут багато розуму не треба, щоб зробити стиранку, так?
Так.
Щипають тісто усією родиною, тому стиранка – сімейна страва. І їдять її на сніданок. Варите десять хвилин, потім проціджуєте, охолоджуєте.
А тепер заливаємо молоком і можемо їсти.
Ура!
Ну що, спробуємо наш витвір мистецтва?
Ага.
Здавалося б, тісто і молоко, все, а досить смачно, стиранка. На, Юра, ти голодний?
А вже завтра я покажу вам курорт, де чоловіки можуть зміцнити потенцію, а жінки загартуватись на чотири роки вперед. Не пропустіть мій путівник.
Львівщина!